В Донецьку, Перевальську, Макіївці та Старобільську знову пройшли патріотичні акції, влаштовані активістами руху спротиву окупації “Жовта стрічка”. Кількість активістів постійно зростає. Вони власноруч створюють плакати, розвішують жовті стрічки та підписують російські банкноти патріотичними висловами. У Мелітополі встановили особу голови місцевого управління Еф Ес Бе. Ним виявився Олександр Гаглазов. Саме він відповідає за переслідування проукраїнськи налаштованих громадян, катування і знущання над ними. Також зібрано інформацію про членів його сім'ї. При відступі з Херсона у дві тисячі двадцять другому році росіяни вкрали з обласного художнього музею мініатюру художника Івана Похитонова. Мініатюра називається “Пікет на березі річки. Захід сонця”. Росіяни вивезли її до окупованого Криму. Похитонов народився восьмого лютого тисяча вісімсот п'ятдесятого року в тодішній Херсонській губернії.